У неділю 6 листопада на головній площі Білгорода-Дністровського рідні, друзі, побратими, командування гарнізону військової частини, керівництво Білгород-Дністровської міської ради та Білгород-Дністровської районної військової адміністрації зустрічали сім воїнів-захисників України, які повернулися з російського полону. Очікуючи на зустріч, одні ледве стримували сльози, інші не могли впоратися з емоціями. Хвилини тягнулися як години, принаймні для Ірини, яка очікувала на зустріч із сином. 7 місяців пройшло, місяць реабілітації. Будь ласка, що хочете сказати? Як очікування проходило? Важко, так?
Очень.
Але дитина буде вдома.
Я хотела бы посоветовать всем матерям, которые ждут, чтобы дождались. Все равно есть Бог, и они вернутся.
Діма, що Дімі готували?
Суши.
Суші готували.
Суши.
Заказували б самі?
Нет, я сама готовлю очень вкусно. И вот это он очень хотел попробовать. За полтора года мы его не видели полтора года. И сейчас приготовили большой стол, с 6 утра я на ногах, и поэтому как бы мы ждем. Мы просто волнуемся очень и верим, что как бы это будет уже последний раз, и больше такого не повторится. И наши детки всегда будут как бы оберегать свои семьи.
Эмоций, ну, не передать, абсолютно. Внутри все кипит, это просто невероятно. Дима, я <laughs> тебя ждала. Я люблю тебя.
Мы все ждали. Мы рады, короче, что такая встреча теплая. Мы очень благодарны, что и вы тоже дождались
Всі Всі так, да, всі так дуже, дуже всі сподівалися, що все буде добре.
наших героев.
Військовослужбовців було звільнено 13 жовтня під час обміну 20 наших воїнів. Зустрічали чоловіків оплесками, обіймами, поцілунками, притискаючись до рідних. Подивіться, як це було.
Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Це наша земля.
Командир військової частини А-3955 полковник Олег Мазурок привітав чоловіків.
Я щиро вдячний вам, хлопці, за вашу вірність, за вашу витриманість як командир полку. Я хочу вклонитися низько вашим батькам, які півтора року майже вас не бачили, чекали. Скажу відверто, що сказати, не хочу ніяких мітингів. Тут єдине, знаєте, вашим батькам і вам, ну вам, напевно, навіть можливо по-своєму, а батькам було важче, коли, скажімо так, є, коли він пропав, загинув десь, да? Він знає, змирився. Коли ти не знаєш, де твоя дитина, я так само батько, у мене двоє дітей. Я щиро вдячний вашим батькам за їхню витримку, тому що це саме було важче. А вам, хлопці, вдячний за все. Дякую за службу вам, тому що ви герої. Ще раз.
Як добре, що ви живі. Сьогодні, напевне, в ваших родинах буде саме щасливий день. Другий день вашого народження. Хвилююсь, бо теж маю певну думку з того питання. Здоров'я міцного, ангела-хранителя вам, Божого благословіння і слава героям!
Секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб від усіх акерманців привітав військовослужбовців.
Наше місто зустрічає вас з радістю. Дай вам Бог здоров'я. Те, що ви пережили, не дай Бог нікому. Тому оставайтеся, будь ласка, з нами і хай вас Бог береже. Слава Україні!
Дорогі наші військовослужбовці, мені сьогодні також дуже радісно бачити вас, тому що Православна церква України постійно на колінах стоїмо в церкві, просимо, молимо Господа Бога, щоб Господь Бог послав нашому українському народу перемогу. Вашим батькам, вашим родичам, всім хочу побажати довгих щасливих років.
Міська рада, районна військова адміністрація та волонтери підготували подарунки хлопцям. А ми трішки поспілкувались. Юрій служить вже п'ятий рік. Що хочете сказати товаришам, родині своїй, своїм близьким, друзям?
Хочу родину всю побачити.
А зараз?
Я не місцевий.
Вас сьогодні ніхто не обійняв з родини вашої?
Товариші по службі.
Давайте я вас обійму, давайте. Добре, що ви вже вдома.
Да, рад очень.
Важко було, чесно.
Не очень. Все помогало Господь Бог та вера в семью, в наши ЗСУ.
З ким підтримували зв'язок? Ми була така можливість підтримувати з кимось зв'язок?
Была с невестой.
Не жалкуєте, що пішли до Збройних сил України?
Не.
Юрія сьогодні ніхто не обійняв, Андрій, тому я сказала, що ми можемо його обійняти. Давай разом. Я та ти, давай.
Дуже приємно.
Доброго, Як ви себе почуваєте? Які у вас зараз емоції?
Все дуже добре, емоції зашкалюють. Я, ну, не знаю, як це пояснити. Все класно.
Що вас підтримувало весь цей довгий час?
Думки про рідних. Вони приходили у снах до мене.
Які перші були у вас думки, коли в'їжджали в місто? Коли додому повертаєшся, мабуть, завжди якісь теплі думки, але
Знаєте, я додому повернувся зразу, коли вийшов на обміні. Я зрозумів, що я вдома в Україні.
як пройшла реабілітація?
Все класно, ну, тобто, нас зустріли як рідних. Ніяких претензій, нічого, все класно, все добре.
Сьогодні стільки незнайомих людей біля вас, але всі, мабуть, як сім'я, як родина.
Всі рідні, всі рідні. Кого не бачу, всі рідні.
Кому хочете подякувати або сказати слова любові?
Подякувати президенту України, звичайно, головнокомандуючому. Ось. І всім людям, які нам допомагали. Особливо рідні, рідні за нас дуже. Ну, вони завдяки їм все це відбулося, можна сказати.
Яку пораду можете дати? Це останнє питання, я вас відпущу. Яку пораду можете дати тим, хто наразі в полоні? Що може їх підтримати?
Ну, як я вже казав, як я вже казав, тобто це думки про рідних і віра в ЗСУ, вони обов'язково всі вийдуть.
Або хтось їм передасть. Робота щодо повернення усіх наших захисників триває. Головна мета, над якою працюють держава, компетентні органи і структури – повернення усіх наших військовослужбовців і громадян додому. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.